Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
дванадцяте лютого. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада на чолі з Леонідом Кравчуком ухвалила закон про відновлення Кримської автономної радянської соціалістичної республіки у складі У Р С Р. Тоді це рішення подавалося як крок до стабільності, компромісу та збереження єдності в час, коли Радянський Союз стрімко розпадався, а політичне майбутнє виглядало вкрай непевним. Автономію створювали за територіально-економічним принципом, не закладаючи чітких запобіжників для національної безпеки. Уже в перші роки це спричинило політичну нестабільність у регіоні, постійні конфлікти між Києвом і місцевими елітами та спроби перегляду статусу півострова. Те, що здавалося технічним рішенням у перехідний період, поступово перетворилося на довготривалу проблему. З плином часу стало очевидно, саме ця автономна модель створила вразливий фундамент, який Росія використала у дві тисячі чотирнадцятому році для анексії Криму. Подія тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, майже непомітна на тлі великих змін, зрештою мала історичні наслідки для всієї України. А як ви вважаєте, чи можна було тоді ухвалити інше рішення і змінити хід подій? Сьогодні ми розповімо про грандіозні перегони, які стартували дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот восьмого року на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Це були перші в історії міжконтинентальні автогонки, які стали справжнім випробуванням для людей та машин. На площі Таймс-сквер зібрався величезний натовп. Глядачі захоплено розглядають шість автомобілів-учасників. Це команди з С Ш А, Франції, Німеччини та Італії. Машини виглядають як справжні монстри. Масивні колеса, відкриті кабіни, величезні фари. Пілоти закутані в хутряні кожухи. Попереду їх чекають снігові бурі, бездоріжжя і тисячі кілометрів випробувань. Об одинадцятій п'ятнадцять ранку пролунав стартовий постріл. Автомобілі один за одним рушили вперед, залишаючи за собою хмари снігу та пари. Перший етап перегонів пролягав через засніжені дороги С Ш А. Гонщики пробирались крізь хуртовини, долали засипані снігом траси і замерзлі річки. Далі пароплавом до Йокогами і небезпечна подорож через Сибір. Морози сягали мінус п'ятдесяти градусів за Цельсієм, пальне замерзало, а машини іноді тягнули запряжені кіньми сани. Коли учасники нарешті дісталися Європи, до фінішу в Парижі залишалося зовсім трохи. тридцятого липня тисяча дев'ятсот восьмого року, після ста шістдесяти дев'яти днів шалених перегонів, першою до Парижу прибула американська команда на автомобілі Thomas Flyer. Вони стали переможцями, довівши, що машини можуть долати будь-які відстані.
дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у небо вперше піднявся літак Ілля Муромець, створений киянином Ігорем Сікорським. Це був перший у світі багатомоторний бомбардувальник, що встановив рекорд з перевезення пасажирів. На борту перебувало шістнадцять осіб. Льотне поле поблизу Петербургу. Морозний зимовий день, але біля гігантського літака зібралися військові, інженери та журналісти. Ілля Муромець вражає своїми розмірами. Широкий, з потужними чотирма двигунами, величезними крилами та просторою кабіною. Його конструкція здається фантастичною для того часу. І ось Ігор Сікорський подає сигнал. Двигуни гучно ревуть, гвинти розганяють потоки снігу, і Ілля Муромець плавно набирає швидкість по засніженому полю. За мить гігантська машина піднімається в повітря, легко відриваючись від землі. Глядачі завмирають. Ніхто раніше не бачив, щоб такий величезний літак так впевнено тримався у небі. Політ тривав понад годину, демонструючи фантастичну стійкість та керованість. Відтепер стало ясно – великі пасажирські літаки – це не мрія, а майбутнє авіації. Незабаром Ілля Муромець стане основою для перших у світі бомбардувальників та транспортних літаків. Як ви думаєте, чи міг тоді сам Сікорський уявити, що його ідеї змінять світ авіації назавжди? Пишіть у коментарях.